Доброго дня, Україна! Середа, дев'яте квітня, тисяча сто сорок перший день повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Це медіаплатформа «Новини Лайв», проєкт «День.LIVE» та Павло Ковальчук, Маргарита Стецюк, які, як завжди, будуть з вами спілкуватися, розмовляти та аналізувати усі найголовніші події, які нас оточують зі світу і з України. Зокрема, допомагати нам це робити будуть наші гості, які завітають до нашої студії та будуть долучатися онлайн. Ну і, звісно ж, будемо з вами постійно на зв'язку. Ставте свої запитання, ставте вподобайки, підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили, тому що цей ефір має побачити абсолютно кожен, тому що тут говоримо про все те, що впливає на наше з вами життя. Приготуйтеся, буде цікаво.
Буде цікаво, і буде гаряче, і буде гостро, тому що, ну, сьогоднішній порядок денний, який є в Україні, так само є гострим. Наприклад, головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський зазначив, що росіяни розпочали новий наступ на Харківську область та Сумську область. Так само буквально нещодавно подібні речі заявляв президент України Володимир Зеленський, що росіяни якраз готуються, і ще додавав до цього переліку і Запорізьку область. Будемо говорити про це, що там наразі відбувається. Так само пан Сирський зазначив про те, що він вважає, що мобілізація має бути в тому темпі, щоб по тридцять тисяч військовослужбовців мобілізувати на місяць для української армії. Тому що росіяни взагалі-то щомісяця мобілізують приблизно вісім-дев'ять тисяч нових солдат для війни Ерефії проти України. Ну, з приводу так само війни Ерефії проти України буде третій тур переговорів між США та Ерефією в Стамбулі десятого квітня. Ну і так само, якщо говорити про Україну і Сполучені Штати Америки, то так само на вихідних майоріть вже або підписання, або обговорення угоди по рідкісноземельним металам саме на Вашингтонщині, куди буде прямувати наша українська делегація. Про все це будемо говорити з вами по черзі. Про що ще конкретніше, давайте подивимось.
Зе Ес У взяли в полон двох китайців. Зеленський натякнув на участь Ка Ен Ер у війні на боці Росії. У Пекіні заперечують відправку своїх військ до України. Чи зможе інцидент на фронті загострити відносини між країнами? Тарифна війна. С Ш А запровадили додаткові мита проти Китаю, які тепер сягнули ста чотирьох відсотків. Світові ринки відреагували великим падінням. Чи здатні тарифи Дональда Трампа призвести до глобальної економічної рецесії? Робота Те Це Ка. У сухопутних військах повідомили, що сімдесят відсотків складу центрів за останні півроку пішли воювати на фронт. Яка причина глобальної зміни працівників Те Це Ка?
Бачите. Ось, власне, про таке дійсно будемо спілкуватися з нашими гостями. І перший вже тут, власне, раді його вітати. Це Олександр Москалюк, який зазвичай щотижня до нас приходить, політичний експерт. Пане Олександре, дякуємо, що й цього разу завітали. Слава Україні!
Доброго дня. Але мені більше подобається політичний коментатор.
Добре.
Давайте тоді виправимо одразу ж політичний коментатор.
Добре.
Ну і, друзі, ви також не забувайте коментувати, тому що ми чуємо ваші голоси, ваші думки важливі. Ну і, звісно ж, важлива ваша підтримка. Не забувайте вподобайка, підписка – це все цінно для нас. Також не забувайте про голосування, з якого, як зазвичай, починаємо кожен ефір. Сьогодні на порядку денному питання ось таке. Що ви найчастіше відчуваєте, читаючи новини? У нас є чотири варіанти відповіді, максимально простих: тривогу, гнів, втому та надію. Обов'язково відповідайте. Ну і, звісно ж, якщо а, у вас є власний варіант, знову ж таки, ласкаво просимо до коментарів. Пане Олександре, ваша думка як коментатора, <laughs> хочемо почути.
Спокійно сприймаю новини, тому що в протилежному випадку це тебе десь вбиває. Пам'ятаєте, я вам розказував, що я їздив по Чернігівщині?
Так. Людину, і на це вказує його бажання перейменувати Газу та, в Трамп.
Так.
І ми бачимо, як йому подобається, коли йому аплодують, коли його просто торкаються за руки. Я впевнений, якби на коліна ставали би і цілували би, він теж не відмовився б від цього. І як тоді він буде виглядати, якщо росіяни не підуть на поступки, не підуть на угоду будь-якого формату із Трампом і пошиють його в дурні? Чи образить це його, і чи образа потім виллється росіянам у помсту?
Ну, поки що мені так здається, що Трамп не концентрується надто довго на якихось речах.
Угу.
А премія миру Нобелівська?
І, і премія миру, так він же ж може її за різні речі отримати. Це по-перше. А по-друге, ну давайте згадаємо те, що було з ка ен де ером, з прекрасним його другом, теж з сімейства Кімів, да?
Угу.
А, як він говорив, класний хлопець, але на тому все і закінчилося. Тобто, по факту, нічого не змінилося у відносинах. Я, мені так здається, що от йому складно, справді складно концентруватися на одній темі. Мирні переговори – це завжди процес, який потребує дійсно концентрації.
Кропіткий і довгий, так?
Да, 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 кропіткий і довгий. Безумовно, що він, в принципі, по ідеї, мав би делегувати комусь, ну, але ж він все рівно теж, бодай мінімальну участь в цьому процесі має приймати.
Угу. Давайте ще до однієї теми. Рідкісноземельні метали, мінерали. Ця угода України і Сполучених Штатів Америки. Поки що вона в глухому куті, але, можливо, знову ж таки знайдемо вихід з цього глухого кута. Отже, українські посадовці наприкінці цього тижня відвідають Сполучені Штати для обговорення нової угоди про надра. Агентство Bloomberg повідомляє, що одинадцятого-дванадцятого квітня делегація зустрінеться із представниками США для Технічних консультацій. Тому з української сторони прийдуть заступник міністра економіки та юстиції України, але не політики вищого рівня.
Ну і раніше Володимир Зеленський заявив, що також на переговорах зі США про корисні копалини Україну представлятиме юридична компанія. Згодом міністерка економіки Юлія Свириденко повідомила, що наразі таку компанію не обрано. Свириденко додала, що делегацію буде сформовано цього тижня. Наразі офіційно не повідомлялось про її повний склад.
Ну і Україна вже виробила позицію щодо угоди про корисні копалини із США. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Давайте почуємо більше до його позиції.
З українського боку буде фіналізовано склад переговорної групи, яка найближчим часом відбуде до Вашингтона для предметного обговорення запропонованого американською стороною тексту угоди. Ми виробили вже свою позицію, також своє бачення щодо тексту майбутньої угоди. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України.
Тим часом народний депутат Богдан Кицак в ефірі «Вечір лайв» заявив, що Вашингтон надіслав Києву проєкт угоди про корисні копалини, що передбачав передачу ресурсів у віддання Сполучених Штатів Америки. Однак Україна не погодиться на такі умови. За його словами, остаточний варіант угоди ще потребує допрацювання і буде поданий на ратифікацію у Верховну Раду. Давайте почуємо більше.
Зрозуміло, що українська сторона не може прийняти таких умов, тому що це фактично буде означати, що ми втрачаємо свій економічний тире державний суверенітет в найближчому, в найближчому майбутньому. Тому починається такий так званий дипломатичний пінг-понг, коли їдуть наші технічні спеціалісти для того, щоб обговорювати ось цю рамку, на основі якої ми будемо домовлятися.
Ну, я б хотів би ваші очікування почути, пане Олександре, зважаючи на те, що зараз ці перемовини будуть вестися на рівні міністрів економіки та юстиції, але не на рівні міністрів закордонних справ, та що, напевно, що показувало вищу важливість, або на рівні президентів. Раніше ми зараз пам'ятаємо, у Стамбулі зустрічалися російська та американська делегації, там також не найвищі посадовці зустрічалися. Чи вказує це на, скажімо так, етап у перемовинах?
Ну, мабуть, на певний етап вказує, але, знаєте, це от приблизно так, от як ви, як Форест Гамп вийшли на пробіжку, кожен крок він наближає до кінця цієї пробіжки, але ви не знаєте, коли вам все-таки ця пробіжка, коли вона закінчиться.
Так.
Да?
Угу.
Це приблизно з тієї самої опери. Ну, слухайте, у нас виходить так. Юлія Свириденко говорить про те, що не залучалися юридичні фірми. Президент сказав, що залучалися.
Президент сказав, що там було обрано три фірми, і після того, знову ж таки, буде обрана одна конкретна.
Ну, там було обрано, да. Ага.
Отак.
Якийсь конкурс.
Ну, все рівно якісь такі речі, які, мені здається, не зовсім вони між собою там поєднуються. Е, Я в цілому спокійно ставлюся. Я не, не став би драматизувати від факту підписання там цього договору, тому що, ну, є чудова країна Японія, яка не має корисних копалин на сьогоднішній день, да?
Угу.
Але разом з тим, в принципі, вони не так, щоб погано живуть. А інша справа, все завжди впирається тільки в одне. Для мене це не питання, там ми будемо віддавати п'ятдесят, шістдесят чи навіть сімдесят відсотків.
Так.
Угу.
Е, які реальні гарантії? Про реальні гарантії, тому що от в тому то все питання, розумієте?
Американці про них нічого не говорять.
Тому що ми з вами, по-моєму, попередній раз говорили про Паризький договір, який був укладений в контексті війни в В'єтнамі.
Так.
Він був укладений, і за цим договором все, мала бути зупинена війна, і далі не, не просування північне, да, північні
І американці нічого потім.
Угу.
в'єтнамці не повинні далі були В'єтконг просуватися.
Угу. Угу.
Ну, але далі вони якби пішли, і все, і всі якби,
З приводу цих юр...
Вмили руки.
да, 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 да.
Уточнюючи з приводу цих юридичних фірм, зокрема, які були дійсно залучені до вже співпраці, тому що є відповідне розпорядження Кабінету міністрів України.
Так.
От сто тринадцять тисяч гривень виділив уряд для підготовки угоди про надра із Сполученими Штатами Америки. Зараз можете бачити на своїх екранах якраз оце розпорядження Кабміну. Мінекономіки отримає п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, а Мін'юст п'ятдесят чотири тисячі гривень. Про це свідчить відповідне розпорядження. За ці кошти до п'ятнадцятого квітня обидва відомства мають залучити експертів, які мають дослідити і співпрацювати з українським урядом у сфері державного бюджету, зовнішніх позичань, а також юристів з міжнародних юрфірм для допомоги у підготовці переговорів щодо укладення цієї угоди. Знаєте, я хочу вам як поставити питання. Ми говорили про те, що треба спочатку якнайшвидше, хотіла американська сторона, щоб ця угода була укладена якнайшвидше. Ми зараз вже говоримо про те, що ми в цьому перемовчому майданчику угодному десь приблизно місяць-півтора. Чи треба нам квапитися, чи не треба нам квапитися в цьому? Чи можемо, наприклад, не знаю, ще півроку знову ж таки співпрацювати по тому, щоб дійти до тієї угоди, яка буде корисна і для України, і для США?
Визначальний фактор – це те, що відбувається на фронті.
Угу.
От з цього треба виходити і з... З однієї сторони, треба квапитися, тому що є втома суспільства від війни, це зрозуміло, да?
Угу.
А, і нас тим самим заганяють в глухий кут Сполучені Штати, серед іншого.
Угу.
Але, ну, можна квапитись, якщо США дійсно нам нададуть якісь реальні гарантії. Знову ж таки, я під, підкреслюю, це для мене єдиний е, критерій, по якому слід визначатися. Я, я правда, я, чесно кажучи, от залу-, будуть залучатися і там юридичні фірми.
Пане Олександре.
А, це прикольно все, це, це по-сучасному, але для чого тоді Міністерство юстиції?
Угу.
У мене просто до вас питання.
За що гроші отримують?
Ну, там же, ти, ти, я ж, це ж Міністерство юстиції, там же працюють люди, да, мабуть, вони ж теж якось, тобто, Я чому не дуже виступаю за те, щоб залучалися юридичні фірми, будь-хто? Тому що це серед іншого спосіб розмиття відповідальності. Потім, якщо щось піде не так, ну то це ж у нас ми залучили крутих юристів, круті там юридичні фірми, провели що там, там конкурс, змагання, там ще щось там.
Угу. Пане Олександре, а тут уточнююче питання. Міністерство юстиції має, знову ж таки, якийсь міжнародний відділ? Тому що, наскільки я розумію, ті юридичні компанії, які будуть залучені, яка залучена взагалі до розробки цього документу, вони так само мають розумітися на міжнародному праві, щоб дійсно ця угода не суперечила тому, що Україна йде до Європейського Союзу.
Ні, ну в них має бути та.
Це ж дуже важливий момент.
Ні, ну там, звісно, що там є, відповідно, різні відділення, які займаються міжнародними питаннями, в тому числі, наприклад, там, питаннями, пов'язаними з захистом прав громадян в Європейському суді, суду з прав людини, да, наприклад.
Угу.
І свого часу, ну та й зараз, я знаю, що активно дійсно там працюють люди в цьому направленні. І були позови ще і раніше, ще і до дві тисячі дев'ятнадцятого року, там за попереднього президента uh-huh.
Угу.
так само. А тут, яка чому виникло саме це питання залучення міжнародних фірм, міжнародних, ну, просто, просто юридичних фірм, я до кінця не знаю, але логіка, мені здається, така, що це є, серед іншого, спосіб, з однієї сторони, зменшити власну відповідальність, якщо щось не піде не так. Ну, а з іншої, це ж теж історія з тим, що все має бути прикольно. Ну, це ж класно звучить, ми провели конкурс, залучили там юридичні фірми.
Угу.
Це приблизно так само, як, знаєте, от на певному етапі стало прикольно, аби там, це Трюдо, по-моєму, вів цю е, таку історію, щоб носити е, різнокольорові носки.
Так,
Шкарпетки, так.
Да,
так, так.
Угу.
шкарпетки, да, вибачте, да. І далі воно, цей тренд, він пішов, всі почали так робити. Ну, не те, щоб всі, але багато хто сам з європейських політиків.
Угу.
І е, це десь із тої самої історії, мені так здається.
Слухайте, ну але було б дуже реально круто, якби ми дійсно отримали ці гарантії в обмін на підписання цієї угоди. Чи можемо ми стати е, Ізраїлем, який має особливі відносини із Штатами? Е, я знаю, що Нетаньяху приїздив до Трампа, і вони говорили про ці тарифи, при тому, що на Ізраїль ніяких тарифів не накладалося, при тому, що Ізраїль і так має гарантії, і ми вже бачили, що США, ну, скажімо так, допомагали Ізраїлю у відбитті атак того самого Ірану, та повітряних атак. Що потрібно зробити Україні, аби бути так само цікавими американцям, як для них цікаві ізраїльтяни?
Ну, багато моментів. Це, якщо ми будемо говорити, за рахунок чого в значній мірі тримається там Ізраїль,
Так.
Угу.
є дві компоненти. Перша компонента – це сильна діаспора, яка існує, лобі, да.
Лобі своє, та по всьому світу.